Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас з вами сьогодні справи домашні. І в нас з вами розпаковка. Отримала я посилочку від MAXROSERS-Садженці троянд. Я в минулому році двічі виписувала в них троянди. Кому цікаво, подивіться плейлист цілий є, «Трояндовий рай», коли ми створювали такий сад троянд, трояндарій, і виписували всі троянди у нас саме звідси. MAXROSERS-Садженці троянд. Я дуже задоволена. Повинна сказати дякую самим людям, які в цьому розпліднику працюють з цими трояндами, тому що всі троянди, які я виписувала, тому що я їх групувала, мені важливо було і їхня плетистість, високі, середні, бордюрні, і мені кольорова гама була дуже важлива, і навіть як вони квітують, тому що мені хотілося, щоб вони квітували круглі, ну, із весни до пізньої осені, і щоб різна, щоб була гарна кольорова гама. І щоб я мала собі уяву, як це воно буде, щоб одні були високі, одні нижчі, а зовсім низенькі, бордюрні, щоб це було дуже гарно виглядало. Тому було важливо. Що хочу сказати, відразу ж висадили в тому ж році, всі троянди заквітували. І заквітували саме так, як я, ну, бажала, як я хотіла. Тому я дуже вдячна вам. І ось сьогодні знову розпаковочка. У мене є декілька старих троянд, вже такі, що, ну, потрібно їх замінити. І є місце, де ще можна посадити. Тому я знову звернулася саме до цих людей. По-перше, упаковка. Як упаковано, як вони, ну, повинна вам сказати, що це люди, які вирощують самі. І я можу сказати, відрізнити тих людей перекупщиків і ті, хто вирощують самі. Ті, хто вирощують самі, кожна рослинка — це їхнє, як дитятко їхнє. І вони його так, знаєте, бережливо упакують, щоб жодна з них не пропала. І ось дивлюся, багато, на багатьох трояндочках ось такі вже новенькі, такі навіть листочки ось розпускаються, нові такі будуть тут гілячки нові. Ось так розпаковуємо. Дуже теж обережно. Запаковано мокрі вони і запаковані у мокру тирсу, для того, щоб вони не пересохли.
Як гарно все запаковано, мокро. Я дуже дякую вам за таку вашу роботу і рекомендую своїм підписникам. Я оставлю посилання під відео, їхня сторінка на Фейсбуці. Я не знаю, чи вони в Ютубі, я не бачила, а Фейсбук, сторінку, посилання на сторінку я вам залишу. Відповідають миттєво, надсилають швидко, запаковане охайно, мокра тирса, дивіться, мокра тримається кубки, гарні такі, всі живі і всі дуже гарні рослинки. Ось така жива, гарна коренева система. Вони вже розгалужені, вже обрізані, підрізані. Коли буду висаджувати, кінчики трішечки понадрізаю, щоб освіжити їх. А перед тим, як висаджувати, на декілька днів занурю їх просто у водичку, можна із попілом, можна додати курячого посліду, але тільки не концентрованого для того, щоб не погоріли корінці. Саме краще це попіл. Попіл він це гарний укорінювач. Ось такі рослиночки, дивіться, яка гарна, компактна рослинка із новенькими брунячками. На кожній написана назва. Назва написана так, що вона не вигорає і не стирається. Ось так, дивіться, які гарні брунячки, і це всі трояндочки. Тут я замовила 10 штук їх, то всі 10 вони дуже в гарному стані. Обережно, щоб брунячки не обламати. Ось так. Так що я рекомендую MAXROSERS. Дивіться, які вони гарні всі. MAXROSERS-Садженці троянд. Рекомендую. Дуже гарні, дуже-дуже-дуже гарні. Живі такі корінці, живі. Прям одне задоволення працювати з такими людьми. Так що ще раз дякую, а вам дякую за увагу. Посилання я вам залишу. Ось такі гарні. Просто милуюся ними. Молоденькі брунючки. Одне задоволення.